Євхаристія, подяка, ламання хліба, таїнство вівтаря, свята меса, святе причастя, найсвятіша жертва – усе це назви пасхальної учти, останньої вечері, яку Христос споживав разом із учнями перед своєю смертю та воскресінням. Христос називає себе хлібом життя, який зійшов із неба. Тому Він вибрав час Пасхи, щоб сповнити те, що Він заповів у Капернаумі, дати своїм учням тіло і кров, тим самим надавши юдейській Пасхі її остаточного значення. Ця нова Пасха святкується в Євхаристії і випереджує останню Пасху церкви у славі Царства. Літургія Євхаристії відбувається за основною структурою, яка збереглася від початку християнства аж до наших днів. У ній виділяються два важливі моменти, про які, наприклад, згадує святий Юстин Мученик ще у другому столітті. Перш за все, це збори, літургія слова з читанням, проповіддю і загальною молитвою, а також євхаристійна літургія з принесенням хліба і вина, освячувальною молитвою, подяки і причастям. Важливі догматичні зміни щодо таїнства Євхаристії прийняв Тридентський собор. Маючи контрреформаційний характер, він особливо підкреслив реальну сутнісну та тривалу присутність Ісуса Христа в таїнстві Євхаристії, доктрину про транссубстанціацію та виникаючи з цього практику адорації та зберігання таїнства Євхаристії дарохранительниці, а також необхідність бути поєднаним з Христом у випадку важкого гріха через таїнство сповіді. Другий Ватиканський собор натомість пригадав, що Євхаристія є пасхальним таїнством. Це не тільки пам'ять про минулі події, а й історія, яку Бог творить з нами сьогодні. Саме так Ізраїль розуміє своє визволення з Єгипту. Кожного разу, коли святкується Пасха, події виходу стають присутніми в пам'яті віруючих, щоб вони згідно з ними укладали своє життя. Оскільки Євхаристія є спомином Пасхи Христової, то вона також є жертвою. У Євхаристії Христос віддає це саме тіло, яке Він видав за нас на хресті, цю саму кров, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів. Тому істотними знаками таїнства Євхаристії є пшеничний хліб і виноградне вино, на які прикликається благословіння Святого Духа і над якими священник проголошує слова освячення, сказані Ісусом під час Тайної вечері. «Це моє тіло, що за вас віддається», і «Це є чаша моєї крові». Святе причастя тіла і крові Христа збільшує єдність того, хто причащається з Богом, відпускає йому легкі гріхи і охороняє від важких. Оскільки зміцнюються узи любові між Христом і тим, хто причащається, прийняття цього таїнства зміцнює єдність церкви, містичного тіла Христового.